Колеги, ми продовжуємо.
Добрий день.
Коментар матчу від Віталія Кварцяного, головний тренер Волині.
Зараз в мене флеш-інтерв'ю двадцять минут. Хорошо розм'яли, завели, я не хотів заводитися, але що вже вам нічого не осталось. Ну, західне дербі, воно повинно бути таким безкомпромісним. Нашій команді, звичайно, зараз не просто два тайми показувати пріоритетну гру і всю гру створювати гольові моменти, грати максимально відповідально в завершальній стадії атаки. Але, граючи проти вітру, ми змогли створити ряд цікавих моментів, логічних, несумбурних. Шкода, що суддя не зарахував чистих два м'яча. Ми зараз ще раз передивлялися. Мені в перериві сказали <clears throat> тренери, я сказав, йдіть подивіться, що там. І шкода, що труд футболістів, які старались грати максимально віддачею, хотіти виграти, якісь рішення судді незрозумілі, бокового, центрального зразу. Зараз кажуть, ну всі ошибаються. Ну не можна так. Ну, я вже колись сказав, сапер ошибається раз, два не можна. У нас на першій області Безуглов племянник, який всю життя був у футболі, суддя, голова федерації, двадцять років. Ось його племянник судив. Він судив матч і гру. Волинь Сантехмонтаж і Боратин, два лідера. Зробив грубейшу ошибку. Туди дав пенальки, там не дав. Що ти так зробив? Повлияв на результат, і ще господарям поля вони один нуль програли. Та я от ошибся, я там і, і інспектор. Зараз інспектор убран від футбола навічно, мною лично. Ніякі конференції, ніякі суди, ніякі там апеляції. Як нашого чудака треба розстріляти, а він апеляції випускають і все. І суддя так само. Безуглого племянник не судить, він там десь щось. Все, навічно. Йому там двадцять п'ять років чи тридцять. Він ніколи, поки я буду живий, чи буду, мене знімуть голови Федерації футболу, може його реабілітують. За такі ошибки наказуємо вічно. Зараз в області спокій. Суддя, не дай Бог, боїться ошибитися. Йому не можна свистіти більше п'ятнадцяти свистків за ігру. Тут він бігає, щоб йому не свиснути, а бігає, щоб йому Сохранить ліміт. Бо потім два місяці не судить. А вона ж тут що свистить, свистить, і сто свистків люди хочуть бачити. Это, а он это. Так сьогодні, ну за що я, як тренер, зараз не хочу більш таку е, міну мати, е, якби культурну, а такий загнаний, тому що нічого не можу зробити, чому два гола не засчитали. Контакт плечо там чистий, ну як і футбол, це ж мені міні-футбол. Тут повинен бути такий момент, чистий, головою забиває, суддя не зараховує. Футболістам потім требувати то, що треба боротися, треба не уступати. Суддя тобі зразу. Оскільки львів'яни разів п'ять-шість падали, і нічого не було. І я вибір, Серега, на що ти свистиш? Ну дай же грати, і молоді хлопці там і в нас. Ні, от йому треба свиснути, і все. Ну не судив би він вже першій області у нас. Ніколи. Чому не розуміє федерація, завжди знаходить моменти оправдати суддю. Не можна. Все, і більше. Одного, другого, третього. І не буде жорстких мір, не буде ніколи порядку. Як в нашому житті в Україні. Лукашенко що сказав? Дайте мені три дня, я в Україні наведу порядок. От і все. Зараз весь світ так одним глазом подивляться на Лукашенка. Ого, який президент. Ото да. І німці вже в паніці, поляки, всі, що робити з тим, з тим, іноземці, мігранти, а там порядок. Так і в футболі, всім все прощаємо, а хтось іде і відповідає за не за що. Тому це, звісно, все змазало якість гри і цей захват емоційний, який футболісти би дістали від цих м'ячів. І вони так, навірно, думали, заб'ємо третій, теж не зарахує. І почали не добігати, якесь недопрацювання було в атаці, і шкода, що так деякі молоді футболісти безвольно грали. І найстрашніше, що вони просять заміни, наші гравці. Я говорю, Петров, як ти можеш просити заміну? Як може е, з київським «Динамо», я випустив Хомченка, він побігав десять разів, я говорю, ти не допрацьовував? Скільки раз? А тут з «Динамо» тобі нема пробачення, тобі життєво футбольний тест. Що ти можеш? Це «Динамо», команда європейського рівня, должен. Він чих, мик і думає, як же втікнути з поля? Так не втічеш, та все, телебачення. І впав десь там, каже, в мене голеностоп ушов, і все. Сів на скамейки, вже сміється, все. Йому теж, що скажеш, як ти, Хомченко, тебе Кварцяний поставив проти київського «Динамо», ти Луцький должен землю гризти. Відкусить ногу цьому Сільві, цьому щось, щось зробити, вухо відкусити.
Ну він побігав, як цей балетмейстер, і ушов з позором. Як його заставиш грати? Сьогодні то сам. Ти можеш грати, можу. Вітя агресивно. Вітя обігруй. Я тобі буду прос- пробачати. Покажи себе. Як менше в першому таймі. Один-один. Говорю, егоїстом треба бути. Нащо ти туди віддавав Петрову під праву ногу, він поки лів. Я йому під ліву давав. Як м'яч під ведущу треба дати. Все, говорю, виходиш, сам б'єш, він же тебе пласирується, защитник. Ну, такі глупі ошибки. І сьогодні мав би і крупний счет бути, і все таке. Тому розочаровує е, морально-вольові якості молодих гравців. Я кажу, вам все время кажу, нема агресії, то що я знаю, які були футболісти в Волині, які має характер, Гащин, він мав характер. Він грав вже коліно, в нього так от шаталося, він ще хотів грати. Федюков теж до сорока років, він характер. А тут нема характера. Саме наші мами, папи, хто тут може є, чи почитають моє інтерв'ю, ходять, слідкують за своїми дітьми. Ту, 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 ту. Надо їх десь давати в село, там гной покидати, буряки пополоть, на тракторі, землю покопати. Стати, щоб мозолі на руках були, а не давати їм оце от вдома там чисті салфетки, комп'ютер, тряпочку, там то сьо. Поки руки не запачкає, не буде робочий крестьянський характер злий, нам, тренерам, дуже трудно реалізувати серйозного гравця міжнародного рівня. Нам цікаво, я, Петров, ти хочеш, да, то тобі ж треба, а чого ти тут, а я то, та я, на мене там болить, мене. А хочеться, щоб характер підтверджував майстерність. Майстерність не буде реалізовуватись, якщо футболіст не буде терпіти. І всі, пограв, вже Шаповал теж, мене там що-то болить, я говорю, вперед иди не будь. Що там, все время в них щось болить, що за рахітство вообще пішло? Вообще, блін. Чи я вже не можу чогось? А чого ти не можеш? Ну мені тяжко. Надо ж навчитися пересилити себе. Петро, говорю, ви що там, Сережа, характер, характер. Хорошо, побігав п'ять минут. Я все равно не можу. Типа, все равно не маю характер. І де його взяти? Може, знаєте, де воно продається. Питань нема. Дуже дякую.